Сьогодні 25 серпня 2025 року. Ось на кінець то я дійшла до гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича, яка називається Квазар. Він вже в нас давно перевисів, давно стиглий. Отак ось він виглядає. Це в нас прищепа минулорічна. На одному кущі дві гібридні форми: велетень писанки і квазар. Червоний, дуже хрумкий, тверда-тверда ягідка, твердюща, як огірки. Ось укусили горобці, сухенька. Пошкодження сухеньке, не гниє, не розтріснулося. Отакі має гарні ягідки, чудова гронка. Ось такі ось гарнюсенькі. Червоний, гарний, хрумкий, хрумкий. Ми скільки проходили повз нього, щипали, куштували. Він уже защипаний. Ось такі на ньому маленькі гронки. Ось такі сигналочки залишилися. Дуже хрумка, дуже солодка. Гарні, гарні ягідки. Будемо ще додавати собі кущики. Гібридна форма вартує уваги. Треба його розводити, вирощувати. Дуже гарний, смакує нам і подобається. І лежкість. Гарно себе довго поводить він. Ось такий гарнесенький квазарчик. Ну і поруч покажу вам гібридну форму писанки Олега Михайловича. Велетень кишмиш.
Також дуже солодкий, соковитий, ягідка хрумка, шкурочка з'їдається, гроночка. Ось така гарнесенька гроночка, десь кіло 200. Дуже погано весною кущик у нас розвивався, було чуть трохи примерз. Такі малесенькі-малесенькі лозинки були, потім стартанули. І ось така одна гарна гроночка зав'язалася, і потім маленькі ще декілька накидало. Ось такий у нас в цьому році велетень. Рудимента немає. Неудобно мені з цієї сторони. Хочу показати вам. Вибачте за незручності. От такі. У нас може бути отака крупна ягідка. Щільний дуже. В цьому році ми використовували Maxi Crop Savis, але зробили, на наш погляд, гірше, чим було би без нього. Деякі виногради дуже-дуже погано запилилися, а деякі наоборот, навпаки, стали як щільні-щільні, набиті, як качани кукурузи. Мабуть, не будемо більше ним користуватися. Будемо вирощувати все, що дає природа. Дякую за увагу.